Я прийшла взагалі на запит гроші, грабила. І взагалі було дуже прикольно, бо Лариса Василівна мала проводити зовсім з іншими час. Передо я так як такий пользователь, питали, записуйтесь в чергу, дівчата вже в черзі записались через комп'ютер. Я сиділа, коли мене спитають, ти якою хочеш бути. І кажуть, ви всі місця розібрали. І, значить, передо мною ще дві дівчинки. Заходить Лариса Василівна, питає там: "Наташа, як у вас справи йдуть?" І одна дівчинка каже: "Мені треба срочно вийти, та, що переді мною". Потім друга каже, ну, каже, у нас є Свєта. І Лариса Василівна дивиться на мене, все каже. І я розумію, що це той вчитель, якого я шукала, ну, в останні років, мабуть, п'ятнадцять, бо до кого б я не приходила, вони дивились на мене і казали: "Боже, яка ти хороша, але я не твій вчитель, іди шукай далі". І в мене взагалі було в моїй парадигмі, що це має бути якийсь чоловік, що це буде щось таке, ну, якесь таке бу-бу-бу, довге, нудне. А тут виявилось так все легко, красиво. І головне, що на жіночих енергіях. <laughs> Ну, в лиці Лариси Василівни. Я була на минулому ретриті. Все, що не станеться, я це приймаю. Абсолютно без ніяких. Це просто, ну, треба. Ти розумієш, тобі треба. Це величезні інсайти, ти йдеш сам до себе, розумієш, скільки ще попереду роботи, і ти починаєш розуміти те, що ти робив раніше, як ти це робиш, що ти робиш і для чого ти це робиш. Вони самі до себе починали рухатися. Тут же ж питання в тому, щоб, ну, кожен знайшов себе, до себе рухатись, не там, не в школу, ну, от себе, знайти себе і розуміння самим собою. Це дуже важливо. І знаєте, щоб після отаких, ну, якби коли ти вже став самим собою, ти говорив не те, що тобі там суспільство нав'язало, ще щось, а те, що ти думаєш. Ти сказав, і тобі гарно.